Вас вітає колектив акробатичного танцю «VORONKA». Керівник колективу Воронкова Анастасія Едуардівна. Колектив був заснований у 2022 році. У нас панує дружба та злагода. Ми разом навчаємось новому, допомагаємо один одному та досягаємо результату. В нашій команді займаються діти віком від 5 до 12 років. Я, як керівник, вірю, що у кожної дитини колективу є свій талант. На тренуваннях ми займаємось розвитком даних, хореографією, робимо вправи на підкачку та розтяжку, тренуємо баланс, висоту стрибка, вивчаємо нові трюки та акробатичні зв'язки. Колектив неодноразово приймав участь у різних заходах, всеукраїнських конкурсах та змаганнях, де з гідністю ми представляли Фонтанський сільський будинок культури.